Оголошується рішення суду. Ухвала імені України 18 лютого 2013 року колегії суддів судової палати кримінальних справ апеляційного суду Чернігівської області в складі головуючого судді Сердюка, суддів Воронцової та Захан, при секретарі Дудка з участю прокурора Пугачова, захисників Баганця, Балика, Фоміна, засудженого Луценка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Чернігів справу за апеляційною скаргою захисників Баганця та Балика в інтересах засудженого Луценка на ухвалу Менського районного суду Чернігівської області 24 грудня 2012 року. Встановила: ухвалою Менського районного суду Чернігівської області 24 грудня 2012 року відмовлено в задоволенні клопотання захисників Баганця, Балика та Фоміна в інтересах засудженого Луценка, поданого в порядку статті 539 Кримінального КПК України про звільнення Луценка від покарання за хворобою. Своє рішення суд мотивував тим, що відповідно до вимог статті 74 Кримінального кодексу України звільнення від відбування покарання через хворобу з місць позбавлення волі може бути застосоване судом до тих засуджених, які захворіли під час відбування покарання. Ця хвороба перешкоджає відбувати покарання, тобто у випадках, коли дальше утримання в місцях позбавлення волі загрожує їх життю або може призвести до серйозного погіршення здоров'я чи інших тяжких наслідків. Це стосується тих осіб, які захворіли до засудження, але під час відбування покарання їхня хвороба внаслідок прогресування набула характеру зазначеного в переліку захворювань, затвердженого спільним наказом Державного департаменту України з питань виконання покарань та Міністерства охорони здоров'я 18.01.2000 року за номером 3/6. Із виявлених в ході медичних оглядів Луценка, проведених фахівцями Міністерства охорони здоров'я в період з 6 травня 2011 року по 3 грудня 2012 року, ряду захворювань жодне не передбачено вищевказаним переліком захворювань. Зокрема, діагностоване 30 серпня 2011 року у Луценка захворювання печінки, в подальшому при наступних неодноразових оглядах, більше того, і за участю спеціалістів, які його вперше діагностували, Ткача та Швеця, взагалі не встановлювався. Не погоджуючись з ухвалою суду, захисників Баганець та Балик в інтересах засудженого Луценка подали апеляційну скаргу, в якій вказують про незаконність ухвали суду, оскільки допущена невідповідність висновків суду фактичним обставинам справи. Просять скасувати оскаржену ухвалу та призначити новий розгляд клопотання в суді першої інстанції. В судовому засіданні апеляційного суду захисники змінили вимоги апеляції, просили скасувати ухвалу місцевого суду та постановити нове судове рішення, яким звільнити Луценка від покарання за хворобою. Свої вимоги аргументують тим, що при прийнятті рішення суд не врахував висновок комісії фахівців МОЗ України з результатами дослідження, проведеного 30 серпня 2011 року, яким встановлено у засудженого Луценка розвиток раніше не діагностованого у нього захворювання печінки. Також зазначає, що суд не врахував даних виписки номер 9548 з медичної карти стаціонарного хворого Луценка, Київської міської клінічної лікарні швидкої допомоги і посилаються на те, що висновок суду про відсутність у Луценка цирозу печінки зроблений без залучення експертів області медицини та без посилання на будь-який доказ. Вважають посилання на останнє медичне обстеження Луценка в Чернігівській обласній лікарні непереконливим, оскільки стан його печінки не досліджувався. Також посилаються на те, що засуджений Луценко навмисно не заподіяв собі ушкоджень під час відбування покарання, а проведене ним голодування – це реакція людини, яку незаконно без будь-яких підстав позбавили волі та незаконно утримали в Київському СИЗО, що мало місце на стадії розгляду справи в суді. Вказують на відсутність в рішенні суду будь-якого посилання на норму закону, яка передбачає необхідність в додатку до клопотання про звільнення від покарання по хворобі, висновок спеціальної лікарської комісії Державної пенітенціарної служби та не погоджується з висновком суду про те, що Луценко адміністрації виправної колонії номер 91 було запропоновано пройти лікування в лікувальному закладі при Бучанській виправній колонії номер 85 Київської області. В запереченнях на апеляційну скаргу прокурор, який приймав участь у розгляді справи в суді першої інстанції, зазначив, що рішення суду є законним та обґрунтованим, постановлено з дотриманням як норм матеріального, так і процесуального права та про відповідність викладених у судовому рішенні висновків фактичним обставинам справи, які були досліджені під час судового розгляду в повному обсязі. Вважає безпідставним твердження апелянтів про залишення поза увагою дослідження, проведеного 30 серпня 2011 року, оскільки цьому обстеженню дає оцінку суд першої інстанції. Крім цього, не вбачає суттєвого значення для справи виписок з медичної картки стаціонарного хворого Луценка Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, оскільки виявлені під час цих досліджень захворювання відсутні у переліку захворювань, які є підставою для звернення до суду з клопотанням про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання. Заслухавши доповідача, доводи захисників, які підтримали апеляційну скаргу в повному обсязі, заслухавши засудженого Луценка, який також підтримав апеляцію, думку прокурора, який вважав апеляційну скаргу необґрунтованою та такою, що не підлягає задоволенню, ухвалу суду законною, яку просив залишити без змін, перевіривши матеріали справи та обговоривши доводи, викладені в апеляційній скарзі, колегія суддів не знаходить підстав для її задоволення, виходячи з наступного. Як бачається з матеріалів справи, засуджений Луценко відбуває покарання в Менській виправній колонії номер 91, яке призначено йому вироком Печерського районного суду міста Києва 17 серпня 2012 року. 14 грудня 2012 року до Менського районного суду надійшло клопотання захисників Баганця, Балика, Фоміна в інтересах засудженого Луценка про звільнення останнього від покарання за хворобою.
Статтею 84 Кримінального кодексу України передбачена можливість звільнення засудженого від подальшого відбування покарання в тих випадках, коли засуджений захворів на тяжку хворобу, що перешкоджає відбуванню покарання. Перелік захворювань, <clears throat> які є підставою для подання в суди матеріалів про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання, затверджений спільним наказом Державного департаменту України з питань виконання покарань та Міністерства охорони здоров'я України 18.01.2000 року за номером 3/6. Пунктом 10.2 даного переліку передбачено, що підставою для звільнення від подальшого відбування покарання може бути таке захворювання, як цироз печінки різної етіології в стадії декомпенсації з гіперспленізмом, портальною гіпертензією, печінковою клітинною недостатністю. Як встановлено судом першої інстанції, в ході оглядів засудженого Луценка, які проводилися 6 травня 2011 року, 23 травня 2011 року, 28 травня 2012 року, 30 серпня 2012 року, 6 вересня 2011 року, 15 вересня 2011 року, 20 вересня та 5 листопада 2011 року, 14 грудня 2011 року, 20 січня 2012 року, 20 квітня, 9 липня 2012 і 8 листопада та 3 грудня 2012 року фахівцями охорони здоров'я України були виявлені цілий ряд захворювань, але жодне з виявлених захворювань не передбачено переліком захворювань, які є підстави для подання в суди матеріалів про звільнення засуджених від подальшого відбування покарання. Дані висновки суду підтверджуються дослідженими судом матеріалами справи, яким суд дав належну оцінку. Посилання захисників апеляції про залишення поза увагою суду медичного обстеження Луценка, проведеного комісією фахівців МОЗ України 30 серпня 2011 року, є безпідставним, оскільки в ухвалі суду першої інстанції том номер 1 аркуш справи 252 була дана належна оцінка цьому медичному висновку, із якого слідує, що діагностований засуджений цироз печінки не перебував у стадії декомпенсації. Також є необґрунтоване посилання в апеляції на необхідність врахування захворювання засудженого, зазначеного у виписці 9548 з медичної карти стаціонарного хворого Луценка Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, оскільки вказане там захворювання також не підпадає під перелік захворювань, які є підставою для звільнення від подальшого відбування покарання. Зауваження апелянтів з приводу звинувачення суддею підзахисного в заподіянні собі ушкоджень під час відбування покарання є безпідставним, оскільки така трактовка діагностування саме умовним фактором початку трансформації жирової хвороби печінки, яка малася до цього засудженого в цироз печінки, було тривале голодування, яке оголосив засуджений. Це міститься в самому висновку лікарів від 30 серпня 2011 року.
Посилання захисту на необґрунтовану вказівку суду про необхідність надання висновку лікарської комісії як однієї з умов звільнення від покарання за хворобою не ґрунтується на вимогах закону, оскільки статтею 154 частина 5 Кримінального виконавчого кодексу України передбачено, що до подання про звільнення від покарання за хворобою додається висновок медичної або лікарсько-трудової експертної комісії. Як слідує з акту від 16.10.2000 року адміністрацією Менської виправної колонії номер 91 було запропоновано Луценку пройти до обстеження в профільному лікувальному закладі при Бучанській виправній колонії номер 85.
Ну не брешіть хоч в очі, головуючий. Ну написав, що тобі сказали, ну хоч не бреши в очі. Ніхто мені нічого не пропонував, і 100 разів про це казав.
Ганьба!
Не
Луценко.
Ганьба судам!
бреши в очі.
Прекратите
Зробив те, що треба, ну хоча б вже не ганьбись до кінця. Не бреши в очі, ніхто мені нічого не пропонував.
покушение на жизнь! Ганьба!
Але засуджений відмовився від такого обстеження, тому посилання в апеляції на те, що адміністрацію виправної колонії номер 91 не пропонувалося Луценку пройти обстеження та лікування в лікувальному закладі при Бучанській виправній колонії номер 85 не відповідає дійсності.
Щоб вас там полікували всіх.
Розглядаючи клопотання про звільнення засудженого від покарання, судом першої інстанції досліджені в повному обсязі клопотання з доданими до нього матеріалами та особова справа засудженого, враховано тяжкість наявності Луценка захворювань, його поведінка під час відбування покарання та ставлення до призначеного лікування.
Від ожиріння мозгов.
Отже, місцевий суд повно, всебічно, об'єктивно дослідив всі обставини справи, виніс обґрунтоване рішення про відсутність правових підстав для звільнення засудженого від покарання за хворобою. Із наданої в засіданні апеляційного суду захисниками засудженого виписки з історії хвороби номер 97 клініки «Оберіг» вбачається, що у Луценка мається ряд захворювань, в тому числі і хвороби печінки, але такого захворювання, як чітко зазначено в переліку захворювань, які є підставою для звільнення від подальшого відбування покарання по хворобі, у Луценка не
Это ж какие надо быть.
Ну не дебіл.
діагностовано.
Ну написано цироз і склероз. Одне й те саме. Відкрий Вікіпедію.
За таких обставин колегія суддів не знаходить підстав для скасування ухвали Менського районного суду
Ну ясно, ясно.
Все ясно.
від 24 грудня 2012 року та звільнення засудженого Луценка від відбування покарання за хворобу, як про це ставиться питання в апеляційній скарзі.
Шантажировать.
Істотних порушень норм кримінально-процесуального закону при розгляді справ в суді, які були підставою для скасування ухваленого судового рішення, не встановлено. На підставі викладеної, керуючись статтями 407, 412 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу захисників Баганця, Балика в інтересах засудженого Луценка залишити без задоволення.
Встановлено відсутність незалежного суду в Україні.
А ухвалу Менського районного суду Чернігівської області 24 грудня 2012 року про відмову у задоволенні клопотання захисників Баганця, Балика, Фоміна в інтересах засудженого Луценка в порядку статті 539 КПК України про звільнення Луценка Юрія Віталійовича від покарання за хворобою без змін. Все, на цьому засідання закінчено.
Я бачу, ручки трошки
Ганьба!
Ганьба!
Суддям позор!
Скажите, пожалуйста.
Юру Луценку
Ганьба! Позор!
Ганьба!
забирайте собі.
Ганьба!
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 Ми ще
Ганьба!
Гопота! Суддівська гопота!
Ганьба! Ганьба!
Судов в тюрьму!
Ганьба!
Судей в тюрьму! Судей в тюрьму!
Да ваша казацька кров, що ви гопників боїтеся!
Судей в тюрьму! Ганьба!
Суки ви лагерні, суки!
Позор на всю Европу, Украину!
Тварі!
Позор на всю акцию СОС! Восстань, Украина, против судов!
Один тільки суд є Боже на землі.
Убивают, грабят и не несут ответственности!
Боже суд, більш нічий, предателі ви. Поміняється власть, так побачимо, як ви будете далі судити, суки.
Да 2 метра всем хватит, и вам, и нам.
Бог вам суддя.
Зачем нас убивать досрочно? Я 14 лет сужусь за покушение на мою жизнь.
Юрочка, тримайтеся, я за вас молитву читаю і утром, і вечором.
И у меня 5 дел в кассационной жалобе.
Бог все бачить, один Бог суддя, тримайтеся, Юра.
Ганьба, бедненький мой, я все уже думала, но только не это.
А ці все суки щезнуть, тварі.
Вас народ прокляне.